Позов на тридцять п'ять мільйонів гривень до нардепа Миколи Тищенка та експоліцейського Богдана Писаренка взяв до розгляду суд у Дніпрі. Такої компенсації моральної шкоди вимагає ветеран спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Мазоха. Торік улітку у середмісті Дніпра він віз свою дитину у візку, у натовпу невідомих у формі та балаклавах поцікавився, що вони роблять без розпізнавальних знаків у публічному місці. Серед цих молодиків був нардеп Тищенко. Далі ветерана схопили та почали бити. Усе відбувалося за вказівкою Тищенка, вважає слідство. Сам він на засідання сьогодні не приїхав, доєднався по відеозв'язку. Інший обвинувачуваний, вже експоліцейський, до суду прибув. Обох звинувачують у незаконному позбавленні волі та перевищенні повноважень. Потерпілий також вимагає відшкодування за публічне приниження.
Мені ці гроші не потрібні, я їх відправлю на підтримку там наших Збройних сил. Е, Кримінальна відповідальність теж там е, його обвинувальний акт е, прийняли. Трошки засмучений, що преступлення відбувається там за лічені хвилини, а, а вирок у нас приходиться там чекати майже рік. Там.